Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Сьогодні ми приїхали збирати гриби. Нас Свята тут всіх зібрала.
Сука, змії.
То вона поки шукає зміїв. Ми вже тут чебрецю нарвали і сподіваємося, що назбираємо грибів. Кажуть, тут грибне місце. Ну, побачимо, кабани бігають, знають, чи щось знають. <laughs> Поїхали. Про кабанів, тому що там кабани бігають, всі бояться. Ми боїмося і план тут составляємо, що як тікати, як себе вести, <laughs> якщо кабани підійдуть до нас близько.
Ну як, як вести?
Ну, як бігти <laughs> або залазити на дерево, це наш план. А я згадала, як ми з Сергієм подорожували, і в Турції, коли загубили документи, і це була ніч, Сергій поїхав шукати документи, а мене залишив в палаці. Ну, я залишилась в палаці. І я пам'ятаю, що прийшла е, свиня якась чи там, ну, дика свиня, із, мабуть, з малими своїми, і вони там поряд зі мною рились. Мені було так страшно, тому що коли Сергій поряд, мені ніколи не було страшно, я знала, що він мене врятує. А коли сама була, то було дуже стрьомно. Ну нічого, не порились, пішли далі.
Зимося. Ось змії, бачите?
У нас тут змії вже.
Дівчата, ось змія.
Мідянка якась чи вуж, чи що вона.
Уху. А жива чи померла?
Звісно, жива, чого ж вона помре?
Вона прикинулась просто, що вона не жива. Знаєш, дівчата вміють себе накрутити. Ще ще побачимо ведмедя так. З такими темпами.
Угу.
Тож ми тільки почали йти. А тут такі ліси при... такі прилічні. З пакетик.
Лесь, що ти знайшла?
Чебрець. Хорошо, що я взяла маленький пакетик і зараз туди насобираю. А ще ми бачили, як це ти кажеш? Ти, ти безсмертник теж треба буде назбирати.
Безсмертник. В Польщі багато дуже різних диких тварин. Ми вже побачили косуль, вже побачили здалеку, правда, кабанів диких і змію якусь. Так що ми в приготуванні, що якщо навіть не знайдемо грибів, то точно побачимо різних тварин. А зараз буде цікаво, хто знайде перший гриб. Чи в Польщі дуже багато борувки в лісах. Ось самих ягод я ще не бачу, бо це молода поросль. Але, але борувки дійсно багато. Ну ось можна подивитися, що тут є ягідки, але вони засохші вже. Вже засохли, бо дуже сухо. Там теж. Напишіть в коментарях, любите ви збирати гриби, чи збирали в цьому році, які гриби найсмачніші, і, можливо, навіть як їх приготувати. Будемо читати, нам дуже цікаво.
Десь, які в тебе перші враження?
Е, тут можна було назбирати яфиницю, чорницю, але вона вже відійшла, вже не сезон трохи. Ну і дуже сухо в лісі, і навряд чи ми щось знайдемо. Навіть нема отруйних грибів, ну то треба буде пізніше трохи їхати. Ну але так прогулятись, птички співають, тепло, гарно, оцей воздух, повітря таке, оце хвойне. Одне задоволення.
Що взагалі собою представляє польський ліс? Давайте вам покажу. Це зазвикло такі сосни. Трапляється дуже багато ялинок, як ви бачите. Зараз я ось знаходжуся на такій поляні борувки. Вона ось довкола мене, її дуже багато. Ось такі маленькі ялиночки. Є і сосни, так як у нас, але от на Східній Україні більшість лісів це або мішані листяні, або соснові. Тут дуже багато зустрічається таких ялинок. І зараз ось ми йдемо по такому лісі. І напишіть, будь ласка, як для вас схожий цей ліс на ті ліси, які трапляються в тих містах, де живете ви. О, дивіться, що я знайшов. Не знаю, як воно називається. Журавлина. Так, я згадав, журавлина. Її теж можна їсти. І а, невеличка полянка журавлини, дивіться, можна назбирати журавлину тут теж. Зараз спробую на смак цю журавлину. Е, цікаво, вона кисла чи солодка, як ви думаєте? М-м. М-м. Кисла, дуже схожа на нашу калину. Хто пробував калину, теж пишіть. Ось, як бачите, така ґрунтова дорога піщана. Видно, що недавно тут був дощ і зараз навіть трішечки накрапає. Леся щось там шукає, шукає з пакетом, але незрозуміло. Ну що, знайшла гриби?
Ні, не знайшла.
Ні. Поки що ніхто не знайшов жодного гриба, навіть поганки. Я зараз йду по такому березовому лісі. Маю надію, що тут із-за того, що листя берези створюють таку тінь, може тут щось знайду. Так, друзі, у березах, скажу я, не знайшов я нічого. А зараз йду в таку поросль молодих сосен. <laughs> Маю таку певну надію, що тут щось знайду. Може, маслюки чи щось інне. Так, друзі, скільки в соснах не шуруй, мабуть, сьогодні знайдеш щось, але не гриб. Не знаю, щось <laughs> нам сьогодні не везе і, е, говорять всі, та воно й видно, що дуже сухо, і з грибами е, нам не повезло. Але говорять, що тут е, після дощів грибів дуже-дуже багато. Напишіть, у вас гриби є взагалі, чи теж нема? Чи може є такі міста, де їх дуже багато?
Що я ще замітив, що в Польщі люди взагалі не збирають цей сухостой. Тут е, називають вони його хруст. А я пам'ятаю, в Україні, ну, в тому малому містечку, де я жив, а тим паче в селах, можна зустріти дуже багато людей, які тягнуть ці дерева, цей сухостой там навіть на великах, на якихось там маленьких, там в прицепи грузять там і збирають, і потім топлять. Тут такого нема, і ну, не то, що ви, може, скажете, що це якийсь е, заповідник або щось подобне. Немає навіть в селах, там, де немає ніяких народових парків. Ну, тут це не прийнято, не знаю, так і лежить цей хруст, цей сухостой тут гниє роками, і ти натикаєшся на нього, ну, через кожен крок. Скажу, ми в нашому місті, у нас є газовий і дров'яний котел, і отакі дрова, то це були б золоті. Рахувалася така сосна суха, не гнила. Ну, тут це не потрібно нікому, і воно все лежить і гниє. Ну, подивимося, що покаже ця зима. Ось взагалі я натрапив на такі зарослі борувки. І то все, що я бачив до цього, то були мелочі, як то говорять. Але вся вона, як ви бачите, висохла і суха. Ось така повалена сосна упала, зламалася, при, причому сама, і лежить собі вже декілька років. Скажіть, у нас би таке було можливо. Бачите, вона просто зламалася. Отак от під, не знаю, може вітер був, і лежить собі, ніхто її не трогає. А там он борувки дуже-дуже багато. Це все, все борувки. Дивіться, скільки їх. Друзі, все дуже погано в мене. Чим далі, тим підкріплюється відчуття, що не буде у нас пюрешки з грибами сьогодні, аж ніяк. Буде щось інше. А так, таку надію ми мали. Лесь, ну що, показуєш, що ми насобирали, скільки грибов.
Що? Що я назбирала? Дивись, ще брицю пакетик насобирала. Все. Ну, сухо, приїдемо в следующий раз. Надежда була, но вона розтаяла.
Ну і все на сьогодні.
Ну, сьогодні збор грибів закінчився. Їдемо в Ханой їсти суп. Чи качку по-пекінськи.
Суп.